Сьогодні з вами розглянемо перетворення логарифмічних виразів. Логарифмічні вирази розглядаються в одинадцятому класі і працюємо з числовими логарифмічними виразами. Це не рівняння, не нерівності, це є початкова стадія вивчення логарифмів, але на застосування всіх властивостей логарифмів. Тут ми використаємо з вами приблизно шість-сім властивостей. Взагалі їх є до шістнадцяти. дванадцять, від дванадцяти до шістнадцяти. Так, майже всі основні такі властивості ми з вами повторимо в одному прикладі. Чим цей приклад і дуже хороший. Так, <clears throat> у нас такий вираз. Логарифм вісімсот за основою два, що ділиться на логарифм числа два за основою вісімсот. Відняти дріб в чисельнику логарифм шістсот, числа шістсот двадцять п'ять за основою два, в знаменнику логарифм двійки за основою сто шістдесят. Так, як ми з вами будемо перетворювати? Нам треба знайти значення цього виразу. Давайте позначимо цю різницю, наприклад, за якесь число А. А дорівнює цій різниці. І тепер будемо перетворювати. Ну, дивимося, два, тут у нас два вісімсот, а тут двійка під логарифмом вісімсот. Пригадуємо формулу, що у нас е, логарифм числа b за основою а дорівнює одиниця поділити на логарифм числа а за основою b. Так, тобто можна міняти місцями підлогарифмічний вираз і основу. Так, тільки одиничку поділити треба е, на <clears throat> обернене. Так. Тоді, що ми будемо мати? Тут логарифм вісімсот за основою два. А тут у нас, якщо ми знаменник поміняємо за цією формулою, пригадуємо цією формулу, що ми отримуємо? Пишемо логарифм в чисельнику без змін два вісімсот, а в знаменнику що будемо мати? Одиниця, одиниця поділити на логарифм два вісімсот. Так? Так. Відняти. Що таке шістсот двадцять п'ять? Це двадцять п'ять помножити на двадцять п'ять. А що таке двадцять п'ять? Це п'ять в квадраті. Тобто п'ять в квадраті помножити на п'ять в квадраті, це буде п'ять в четвертому степені. Пишемо логарифм. Логарифм п'ять в четвертому за основою два поділити на логарифм два за основою сто шістдесят. Поки що без змін. Так, дорівнює. Дорівнює. Продовжуємо.
Так, ну оце, цей багатоповерховий дріб можна замінити, можна оцей вираз перенести в чисельник, так? Тому що поділити на дріб, це значить помножити на обернений. І це у нас вийде логарифм два вісімсот, логарифм числа вісімсот за основою два в квадраті, так? В квадраті, логарифм в квадраті. Так. Відняти. Тепер оцю четвірочку можна знести е, за знак логарифма, за, основ, за, за формулою. Так, будемо мати чотири логарифм числа п'ять за основою два. Поділити. Так, а тепер давайте поміняємо місцями за цією формулою два і сто шістдесят. То в нас вже ці, цієї риски дробу не буде, а буде помножити на логарифм е, числа сто шістдесят за основою два. Так, дорівнює. Перетворюємо далі. Перетворюємо далі. Так, перепишемо спочатку логарифм два, чи, логарифм вісімсот за основою два в квадраті. Відняти, відняти чотири логарифма п'ять за основою два. Так, що таке у нас сто шістдесят? сто шістдесят. Ну, давайте як пов'язані числа вісімсот і сто шістдесят. Якщо ми сто шістдесят помножимо на п'ять, так? То у нас буде якраз вісімсот. Правильно? Правильно. Так. Е, тоді ми запишемо таким чином логарифм сто шістдесят за основою два, а вісімсот представимо у вигляді логарифм. Е, ну, давайте зразу сто шістдесят на п'ять, так? Тоді за формулою буде логарифм сто шістдесят за основою два плюс логарифм п'ять за основою два, і це все в квадраті. Так, відняти, відняти, відняти чотири логарифма п'ять за основою два помножити на логарифм сто шістдесят за основою два.
Так, ну і тут працює формула квадрата суми. Так, що, що ми маємо? Квадрат першого плюс подвоєний квадрат першого на друге плюс квадрат другого. І що ми будемо мати? Відняти, тут буде плюс два таких добутки, а тут мінус чотири таких добутки, так? То буде мінус два таких добутки. І виходить формула різниці логарифмів. Так, і давайте запишемо її більш детально. Логарифм сто шістдесят за основою два. Е, відняти, так, це в квадраті буде, відняти два логарифма п'ять за основою два, помножити на логарифм сто шістдесят за основою два, так, і плюс логарифм п'ять за основою два в квадраті. А це не що інше, як квадрат різниці. Так, квадрат різниці. Тобто це буде е, логарифм сто шістдесят за основою два відняти логарифм числа п'ять за основою два. І це все до квадрату. Дорівнює. Так, пригадуємо формулу. Різниця логарифмів це, це їхня частка. Частка підлогарифмічних виразів, так? Значить, буде логарифм сто шістдесят поділити на п'ять за основою два. І це все до квадрату. Дорівнює. сто шістдесят поділити на п'ять. сто шістдесят можна представити як шістнадцять помножити на десять. десять і п'ять скорочується, буде два, шістнадцять помножити на два – тридцять два. Тобто сто шістдесят поділити на п'ять – це буде тридцять два. Отже, пишемо логарифм числа тридцяти двох за основою два в квадраті. І дорівнює це все. два в якій степені дорівнює тридцять два? Пригадуємо значення логарифма. два на два – чотири, два, чотири на два – вісім, чотири, вісім на два – шістнадцять, шістнадцять на два – тридцять два. Тобто два в п'ятому степені, правильно? Значить, логарифм числа тридцять два за основою два буде п'ять. п'ять у квадраті дорівнює двадцять п'ять. Отже, ми з вами знайшли значення цієї різниці дробів, тобто виразу А. Так? Ну, остаточно можна записати, що А у нас значення цієї різниці дорівнює двадцяти п'яти. Наразі ми повторили з вами сім властивостей логарифмів в одному прикладі. Дерзайте, вчіть логарифми, і все у вас буде окей. Дякую за увагу.